Дай боже молоді, це новий відосик по ігрушці My Gaming Club. Не буду довго затягувати, перед початком відосу побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Полетіли. Так, загружаємо нашу ігрушечку, бем, супердог, погнали. Ну і поки буде загружатися, в принципі, можете підписатися на мій телеграм-канал, ссылочка на нього в описі, там багато всякої корисної, цікавої інформації, якої не виходить на ютубі. Ну і в общем, підписатись на мій телеграм дуже корисна штука. Ля, яка ласточка наша вже стоїть, та чекає на нас. Так, відкриваємо двері, ще треба згадати, як то все робиться, як то все їздиться. Е, G. Далі закрити, завести. І все, і можна їхати. І все, і можна їхати. Відправляємось до нашого ігрового гаражику, ігрового клубу. І треба буде щось знайти, похавати, попити. І, в принципі, вроді все. Так, все, приїхали. Е, глушимося, знову G, виходимо, закриваємо. Окей, так, а наш це от комп'ютерний клуб вже працює чи не працює? І в нас навіть є касира, я щось думав, що нема. Так, окей, ну тоді гроші вже беремо. І тут, ну, звісно, та, трошечки маловато всього, тому... Ну ладно, в принципі, от, от і от лишній тут трошечки от стоїть, зразу випадає, можна його і з'їсти. Ще бажано було позамітати тут, ну то таке, з часом до того доберемось. Багато ми тут підлога, звісно, поклали. Ну ладно. Та, а, ні, все ж таки у нас комп'ютери не включені. Так, або підходити і кожен якось віддільно включати, або вроді би через телефон. На яку кнопку телефону вже врубається? Телефон мусить бути, десь він все ж таки точно є. Ладно, давайте зараз так от включимо комп'ютери. Нащупав пам. Врубаємо перший, врубаємо другий, врубаємо третій і врубаємо четвертий комп'ютер. То у нас вроді би самий мощний П К. Що по начинці вже не пам'ятаю, но в принципі пофіг. Якого хрена до нас тут ніхто не приходить? Алло! Найкращий ігровий клуб в тому місті. Ну, по-перше, єдиний, а по-друге, найкращий ігровий клуб в тому місті відкрився знову. Відкриті двері. Заходи! Найкращі ціни в тому місці. Ніде кращі ціни не знайдеш. Ну, по-перше, нема е, ні одного такого клубу у нас, а по-друге, не знайдеш, якщо би навіть і був. Найкращі ціни, найкращий комп'ютер, найкращі умови, найкращий холодильник. Щось не сподобалось, там? Ну, іде нахрен, іде, іде, іде. Понаприходило. Найкращий ігровий клуб, ще раз кажу, заходіть, вот тут. My Gaming Club. Ой-ой-ой, підвесло. My Gaming Club, самий найзвіздатіший клуб е... Та вообще в тій країні, напевне. Заходіть, не соромтесь, ціни просто пушка, вогонь. Ну ладно, ну і хрен з ними. Хрен з ними, нам треба розібратися. Треба згадати. О! А до нас прийшов вже тип. О, здорово, типочок, хорошо, це от присів. Е, прийшов. Що тут, дотку лупашить чи що то? Не шарю. Можливо, через крісла, бо у нас крісла трошечка галімі для ігрового клубу. Може, якісь покраще треба закупити. Ну і тут, звісно, П К такий собі. Треба буде позамінювати. І столи треба замінити. Ну, коротше, то не зараз, бо... О! Ще один клієнтик. Прошу, сідайте. О, luxury диванчик собі вибрав такий. Куда? Ну і вали, я місце тут займає. Йдемо до нашого сусіда, подивимось, що в нього тут ще можна купити такого. Е, для нашого ігрового клубу зараз не, не за такі Не задорого. То у нас сто шістдесят дев'ять. А, в принципі, непогано. А то скільки коштує? А то коштує чотириста. Ну, за сто шістдесят дев'ять, ну зараз в нас все рівно бабла нема. До речі. О! О! Задав! Телефон на одиничку відкривається, йо-майо! Ура! Е, так, але все рівно у нас. А, ну, ні, ладно, сто шістдесят дев'ять нас буде, але, але нам ще гроші все рівно пригодяться, тому поки всі тратити не будемо. Так, то триста доларів коштує, то двісті десять. О, двісті десять, в принципі, нормально. А то ні, тут щось за дохрена. Так, ну і в принципі такого більше нічого нам і не треба. Хоча за шістдесят баксів можна купити, щоб чекали клієнти свої черги. Хоча в нас така черга. Так, то нам теж не треба. Окей, можна, до речі, гроші трошечки плату знизити, бо тому що вони щось не особо хочуть на ті комп'ютери ходити. Ну давай хоча б, хоча б сім баксів, то б вже було добре. На eBay можна щось пошукати, але поки що. Поки що не треба. А, поки що треба забрати гроші з нашої каси. Треба зараз поїхати закупитися продуктами в наш цей от, е, автомат. Поки хоча б закупитися, то вже було дуже добре. Так, сідаємо в нашу ласочку. Пяу, пяу. Заводимося і поїхали. Бензин у нас ще половину бака. Нормально. Вроді нам сюди. Так, нам сюди припарковуємось. Оп. Заглушимось. G, виходимо, закриваємо дверки. На ключ там піп-піп, сигналізація, все як має бути. І тепер закуповуємо все, що нам тут треба. По-перше, снікерси. О, так от. По-друге, спрайти, всякі спіріти, мівінку ще би, чом би і ні. Анана... Ну, до речі, ананасові штуки горох вони не особо купляють. То хоча б для нас куплю, нехай буде. Лишнім точно не буде. Темне нефільтроване теж закупаємо, імбова штука якраз Scoop Life, все як має бути. Молоко теж щось не особо піде. Ну от якраз сочок, сочок, файна тема, і якраз у того тема теж і дорога, якась тушонка чи що, но все рівно прибутково. О, і всякі юпі чи як воно. І вроді... Ага, все, тут більше нічого не завезли. Окей, скільки то у нас завартувало? Ага, <laughs> майже всі наші гроші, сто двадцять доларів десь було. Сідаємо в нашу машинку, знов пеу, заводимо і вирушаємо в наш ігровий клуб. І дрифтик. Оп, ніхрена, ніхрена, то дрифтик такий сочний. Так, ладно, припарковуємось, глушимо і вилазимо, закриваємо. І тепер виставляємо наші продукти в холодильник. Ну, це не холодильник, но автомат той. До речі, можна і отак от поставити, і все. І закрити. Виставимо якось отак от просто. Пум-пум-пум-пум. Акуратненько, все як має бути. Нам спішитися нема куди. Ой, нечайно з'їв. Все рівно їсти би треба було. F, L, K, M, F, L, K, M, F, L, K, M, F, L, K, M, F, F, L, K, M, F, L, K, M і все. Снікерси. Снікерси далі довиставляємо. Пеу, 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 пеу і пеу. І все, і тоді треба в другий ряд виставляти. Темне нефільтроване, теж сюди. Сочок. Сочок теж беремо, назбираємо і виставляємо десь Десь вниз. Кому тут сучок треба? Якщо і там не фільтрований, нахер той сучок треба. Мівінку забираємо, розставляємо. Пяу, пяу. А вона щось до хрена місця займає. Прибуток можна звідси забрати. сорок вісім баксів, тоже нормально. Непогано. І корзинки складаємо на наше сховище. Не знаю нахрена, но нехай буде. Щось починає темніти, ну ладно, поки що не сильно темно, можна поприбирати хоча б. О, і бабло залутати. О, так нормально вообще. Баксів шістдесят залутали. А ну що? О, сотку. Сотку залутали, нормально. У нас тут є світло? Є світло. Прибираємо все, як має бути, все елегантсько, щоб було чистенько. Куди натоптав? Треба буде якийсь тут коврик поставити. Всякі такі передурки ноги витирали. А то приходять зі своїми болотами, тут топчуть, я тут замітаю, мию, а вони тут топчуться. О, наслідили вже. Свині. Ну ні встида, ні совісті. Ні вибачте, ні перепрошую, ні дина. О, скуф лайф, ні? Ну подивіться на нього, ну, ну чистий скуф. <laughs> Чистий скуф. І наборчик скуфчика, все як має бути, дота. До речі, треба буде ще якихось ігор понакупати, понаскачувати. Але, напевне, ще треба буде диск купити, бо тому що навряд чи все там влізеться. І з тими компами щось треба придумати, бо за них щось не особо хтось хоче сідати. Окей, до них подивимось. О, прийшов, зараз сяде, встане і піде. Ні, сидить, сидить. Ну ладно, він може просто в інтернеті захотів посидіти. Ні, там закупатися невигідно, але я в тому магазині просто подивлюся, що до чого, що тут краще, що гірше, по процесорам, по відюхам. І на eBay вже буду дивитися по дешевшим цінам. Е, процесори. Тут не пише та сокета, просто пише, що за проц і все. А отут вже вроді та. Тут же пише ай п'ять ел ка одинадцять п'ятдесят. Музику би ще купити якусь, може відюху би краще обновити. Відюху обновити було би вообще зашибенчески. Хоча би всюди поставити, поставити джі ті екс п'ятсот шістдесят. До речі, на дев'ятсот шістдесят похоже. дев'ятсот шістдесят у мене стоїть от в тому от комп'ютері, і вона е, так само виглядає, як, як от от п'ятсот шістдесят. десять п'ятдесят Ti, то, до речі, моя попередня відюха. Такої в мене не було, ну, в принципі, відюха теж прикольно. Жалко, що тут нема десять вісімдесят Ti, яка зараз у мене стоїть. Було би файно. Чисто би свій сетап зібрав. Треба подивитися, які зараз у нас всюди відюхи стоять. Якщо вже всюди, хоча ні, не думаю, що всюди зараз такі стоять. Но все рівно, хоча всюди поставити п'ятсот шістдесят і тоді вже думати щось по процам. Ой, до речі, за той от компік можна сісти. До речі, тут можна подивитись по тим от, по девайсам. О, можна подивитись по девайсам. Так, то мені, звісно, сильно нічого не дає, но опа, джі ті екс п'ятсот шістдесят. Окей. Ну тут, напевно, я перший акт поставлю. Хоча, може четвертий, я не знаю. Чи, чи вони самі то вибирають, чи то самому треба ставити, я не знаю. Давайте будемо на четвертий акт, може, щось нове купляти. До речі, можна і зараз щось купити. В принципі, от якийсь Каркра п'ять, але він сімдесят гігабайт важить, блін. А я не знаю, чи нам стільки хватить. Library.
Встановити. А, ні, хватає. Хватає нормально. А якщо скачається, воно зараз добавиться, чи воно вже порахувало? Ні, воно вже порахувало, окей. А, так взагалі. Диска хватить тільки так. Ой, можна цю змінити заставку. О, сюди. Давай таку. Все, ніштячок. Окей, давай ще за тим комп'ютером подивимось, що тут, що до чого. І давай так само. Ага, вже встановлено, окей, і от Каркрай п'ятий встановимо. Материнка така. Про це, так понял, то найдорожчий з тих всяких найдешевших без коробки. Відюха теж джі ті екс п'ятсот шістдесят. Ну і давай теж в клінером пройдемося. Все, зашибісь. Тут у нас що по комплектуючим? Так, по-перше, встановлюємо Каркрай. І по-друге, дивимось, що в нас тут та по чому. То саме перша материнка, я так поняв. Проц. Або перший, або другий. Тут теж треба подивитися. О, а тут вже відюха, прям старезна відюха. Тут треба міняти. І дивимось, що тут за відюха. Тут там в нас теж хірова відюха. Окей, все. А, ну, до речі, проц нормальний. Треба нам купити дві нові відюхи. Я ще по процам пройтись. Ну і ОЗПшки би бажано бустанути. Ну і там крісло якісь купити, по мелочі таке. Якісь, може, клаву, мишку. Ще щось. В принципі, у нас і грошей нормально. двісті п'ятдесят на тому, двісті п'ятдесят п'ять на кошельку і ще сто на карточці. В принципі, так не хреново. Ну окей, в тій серії ми не особо багато чогось зробили, але зато згадали, що до чого, що куди. Подивились по комплектуючим, що нам тут не хватає. Ну і коротше, в наступній серії, напевне, будемо закупати відюхи. То з тим будемо розбиратися вже в наступній серії, а на нині поки що того, думаю, хватить. Я ж почекаю, поки ті типи досидять, бо той вже сидить скільки от. А ну, от, той вже на тринадцять баксів насидів, той на чотири, на чотири. А, бляха. Там ще один прийшов. Зараз весь, весь цей от ігровий клуб буде заповнений. Ні, ну я, в принципі, не проти. Ано, ано, фул клуб. Ага, той вже вступився. Ну окей, я тоді того зразу вирубаю, щоб ніхто більше не прийшов. Бляха, ну нащо ти пішов? Був би фул клуб. <laughs> Ну ладно. Дякую, що додивилися цей відосик до кінця. Обов'язково оцінюйте цей відосик лайком, підпискою та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нову серію. Не підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато всякого цікавого. Ну і не буду довго затягувати, до нових відосиків, до нових стрімчиків. До побачення.